Всім доброго раночку. Сьогодні наше перший ранок в горах. Спали ми добре, я можу сказати. Було дуже тепло, типу, я навіть не закривала свій спальник, типу, я вкривалася ним як одіяло. Ось. До речі, я б могла це зробити. Ну, типу, я лежала на ньому і, типу, однією стороною прикривалася. Треба було просто використати його як одіяло.
Сейчас пойду еще раз проверю электрика.
Так і зроблю, бо в мене затекла спина, <laughs> бо я, ну, тільки в одному положенні лежала, потім вже почала на спину лягати, але так незручно. Ось, треба було просто використовувати як одіяло. Коротше. Такі справи. Але було тепло. Зараз десь 13 градусів на вулиці, теж нормально. Ось я вже зняла свою цю штучку, хоча в ній ходила. Ось, і зараз будемо снідати. Ще в нас була дуже смішна ситуація. Я Оскару дала паличку. <laughs> Він, коротше, з цією паличкою з розгону от сюди. Такий пам! Ну, це ж сітка тут. А він, напевно, думав, що воно відкрите. <laughs> Бідолашна мамина собака. Хоче до мене на ручки, але він мокрий, тому я його не пускаю. Бо він мене вже заляпав тут. Ця людина тільки що закінчила писати дипломну роботу. <laughs> Все написано, все просто, все зроблено. Ця дипломна робота навіть встигла задовбати навіть Макса, <laughs> бо я хотіла там анекси зробити, і в мене не виходило. І, коротше, Макс там теж намагався. Коротше, там була така проблема. Ось, і все вирішено, все написано. Я вже відправила одній там людині, щоб вона перевірила. Вже й написала смс-очку. <laughs> Коротше, все зроблено. Мені здавати його через тиждень. Ось. Я щаслива, все. Це все написано, боже, там 50 сторінок вийшло. Я в шоці. Рівно 50, щоб ви розуміли. От, зараз цим всім я займалася увесь ранок. Зараз вже 14:37. Я почала десь о 10-й. І увесь цей час, типу, я не відволікалася ні на що. Єдине, що, типу, коли Макс робив оцю анекси, я трошечки полежала отам на шезлонгі, ось і все. А так, весь цей час я робила, ну, закінчила свою дипломну роботу. Все.
<laughs> Але мені залишилася ще одна робота, але така, це, ну, взагалі не складна, але все одно, блін, я на вакансах, на відпочинку все одно займаюся навчанням, все одно пишу, все одно щось роблю, але, ну, так склалися обставини. Ось, зараз думаємо, що робити. Макс вже голодний, я ще не голодна. Я хочу в басейн, Макс хоче поїсти, коротше, не знаю. Зараз буду думати, що будемо робити. Так, у нас тут зараз обед.
Не запутайся.
<laughs> Просто овочі і такі курині, не знаю навіть, що це. І за класним видом. І ось картина. Ми зараз прийшли на басейн. Тут майже нікого нема, там є три дівчинки. Ось, і ми з Максом. Ну і з Оскаром, звичайно.
Что, две девочки, один мальчик.
Ну, в нього просто длинне волосся, я не розбачила. Ось, прийшли до басейну, але сонечко кудись зникло, вода в басейні просто лідянуща. Ну, типу, я купаюся, типу, в різних, ну, типу, при різних температурах, але, ну, це навіть для мене дуже холодно. Навіть якщо б було, типу, сонечко, було трохи жарко, я б, ну, туди пригнула, але, ну, не хочеться туди лізти. Тому просто сидимо на травичці, любуємося краєвидами. Ось, не знаю, може все ж таки треба буде туди окунутися, бо уплочено. <laughs> Ось, ну, сподіваюся, що зараз сонечко вийде, бо коли я писала свій диплом, сонце було таке сильне. <laughs> Ось, ну, іноді хмарки пробігали, але було сильне сонце. Зато подивіться, які тут краєвиди. Дуже гарно. Тут басейн. Так гарно. І вон там Оскар ловить якийсь ось комашок. Оскар, ти де? А ти тут, мамина золота рибонька. Тут ще дуже класний майданчик для діточок є. Дуже прикольно. Ми навіть і не знали, що тут є ще територія. Це, виходить, з іншого боку. Ось тут ми. Дуже гарно. Ми так і не покупалися, до речі, бо холодно дуже. Ми тільки морозиво поїли і все.
Я вже сходила в душик, у мене трошечки обгоріло обличчя. Ось. Зараз вже починаємо. Макс починає готувати вечерю, а я починаю писати нову роботу. <laughs> Коротше, мені треба здати письмово ще одну роботу. Ми цього року в нас було дуже багато різних проєктів. Їх було три, якщо я не помиляюся. Так, три. І в нас є, як це, компетенція, так, різні компетенції, які нам потрібно пройти. І в цій роботі нам треба пояснити, що ось ця компетенція відповідає ось цьому, що я робила в тому проєкті. І проблема в тому, що іноді вони запрошують такі компетенції, що ну, у нас не було шансу їх використати. Ось, тому я поки що не знаю, як це все робити. Ось, і скоріш за всього, я додам свій. Пригадала тільки що мені вчитель сказав, що якщо що, можна додати те, що ми робили чи на уроці, чи в компанії. Ну і все. <laughs> Все буде добре. Ось, коротше, зараз починаю писати ту роботу, але сподіваюся, що це піде швидко. Ну, я не закінчу сьогодні, це точно. Думаю, що сьогодні трошки зроблю, завтра і, може, післязавтра. Думаю, що три дні, ну, ось так, не, типу, не сильно приділяючи цьому багато часу. Ось. <laughs> Ми вийшли на вечірній променад з Оскаром. Це кемпінг. Ми вийшли з нього, і тут є якась стежка. Тут річенька, яка теж біжить по нашому кемпінгу. Тут хтось свої кросівки вже викинув. Я думаю, що тут гарний краєвид буде. І ось. Всім привіт! Ми перемістилися в Андорру.
Ти хочеш?
Я тебе? Сравним.
Ну, не знаю, я не дуже хочу. Я думаю, що воно буде дуже з малиною. Зеро азукар. Я не вірю. <laughs>
Ладно, пусть будет.
Приїхали, ми вже заїхали в наш кемпінг, все розклали. Я нічого не знімала, бо не було якось настрою. Ось. І зараз приїхали закупитися в магазин, бо ми приїхали в Андору на тиждень. Ось, і зараз закупаємося. До речі, приїхали в якийсь такий luxury магазин, і тут доволі все дорого. Ну, ціни, як у нас у Франції, тому нормально, в принципі. Ось, взяли вже їжі. Водичка. А ще от, де наша собака. <laughs> Бо з собаками в магазин не можна. Ну що, ми вже в Андорі, в палатках. <laughs> Ми сюди приїхали сьогодні вранці. Ось, нам сталося дуже класне місце. Ось, коли ми приїжджали на 3 ночі, нам казали, типу, що ось ваше місце і все. Ми не обирали його. Але зараз, так як ми приїхали на багато ночей, та жіночка, вона формувала хлопця, який буде тут працювати, це був його перший день. І вона йому все розказувала, показувала, як приймати гостей і так далі. І тому вона каже, так як вони приїхали, типу, на тиждень, їм треба якесь дуже класне місце запропонувати. Ось, і, значить, вона нас повела. Ми сказали, що минулого разу ми були на одному місці, нам, в принципі, там сподобалося. Ось. Але ми сказали, що ми хочемо подивитися інші місця, що вона там запропонує. Ось. І ми почали підійматися вище, і тут прям, ну, дуже класні місця, прям офігезні. Ось. Єдиний, напевно, мінус — це те, що далеко від туалету. Ну, від цивілізації, так скажемо. І так, це єдиний мінус, але, в принципі, нічого страшного. Зараз покажу вам наші хороми. По-перше, можна вже спостерігати, я сиджу зараз на стільчику, і попереду мене дуже класний вид. Ну, попереду мене ще є Максим, він отам сидів, але потім там було сонечко, він пересів сюди, прямо мені ось перед обличчям. Ну, от там Оскар наш, він не прив'язаний, бо тут, ну, ні за що прив'язати. Ось, і так, ну, коли треба було, ми його за машину <laughs> причеплювали, але, типу, зараз, в принципі, може, ну, він, в принципі, зараз слухається. Я кажу, коли кажу йому, типу, підійди, але він там щось їсть постійно, я не знаю.
Оскар, что ты там жрешь?
Оскар, ти що там їш?
Він просто, він копає тут щось.
Траву жру.
Траву їсть. Оскар. <laughs> Пішли покажемо наші хороми. Так, ну що, тут ми припаркували нашу машину. Одразу тут наша палатка. І після палатки наша зала. І пам-ба-ба-бам, пам-пам-пам-пам. Ось такий файний краєвид. Можете собі уявити? Я ні. Максимка там працює, щось йому треба зробити. Ось, і тут у нас офігезно просто. Нам ще пропонували ото місце, там нікого не було. Але воно менше. І типу, бачите, типу, ми бачимо їх. Не дуже файно. Ось, а
Ну да, они там одну палатку поставили, и машина там, а у нас здесь машина стоит, и две палатки.
ну так, машина, бачите, знизу, і в них ну, в них велика палатка, але все ж таки, наше все це не вмістилося би. <laughs> От. І Осік. Оскар, Оскар, бліночка мамина. Мамина собака така. Така файна собака. Зараз покажу, як ми тут все обустроїли. Коротше, в нас все ще валяється повсюди речі, але ми придбали ось таку фігню. Бачите, <laughs> за 12 євро в магазині. І цей. Тут я склала, типу, виделки, там спеції різні. Ось тут в нас посуд і там овочі. Ось. Ну, це тим, що ми користуємося кожен день, і дуже погано його шукати отам в пакетах. Дуже складно, дуже сильно нервуєш, бо воно все бісить. <laughs> Ось, в принципі, це найголовніше, що треба, щоб воно було нормальне. Потім ми купили такий тазик, щоб ходити мити посуд, бо дуже багато, тобто ти не можеш унести все в руках, так як ми зараз живемо далеко від мийника, то все сюди склав. Це дуже велика така практика, <laughs> з такими штучками тут усі ходять. Ось, і ми, до речі, купили цей миючий засіб. Щось я його не знаходжу. Ще не знаходжу наш миючий засіб. Ну, ладно, потім знайду. Ось тут наша їжа, тут теж наші такі, ну, цим ми користуємося не постійно, це Оскара. Ось, ну і тут теж безлад. <laughs> От, але, ну, поки так.
Я, кстати, насколько знаю.
Що? Зараз сідаємо їсточки, зайшли в нашу каморку, бо там, ну, досить холодно вже становиться, а тут воно досить, ну, тепліше, ніж на вулиці. Ось, що в нас сьогодні на вечерю? Макарошки з, типу, овочами різними. О, тому воно різного кольору. Сосисочка з курки і цей стручкова фасоль, спаржа. І тут ще в нас таке салямі ковбаска. Ось. І будемо дивитися фільм, який вчора не додивилися. Пішли на вечірній променад. Оскар в нас не прив'язаний, ну, тобто в нього є ця шлейка, щоб його було зручно піймати. Але ми його привчаємо без неї бути. Поки що нормально, але в нас є смаколики в вигляді серденька. Оскар, viens ici! Viens ici! Assis! Allez, viens! Мені дуже подобається, як він жопкою. Пім-пім-пім-пім-пім-пім.
Оскар! Али!
Всім доброго раночку. Позаду мене все той же хлам. <laughs> Не звертайте на це увагу, бо це буде напродовж одного тижня. Що ми встигли зробити? Ми вже прокинулися о 8:30. Ніч була нормальною. Було прохолодно мені в голову, тому я накрилася ковдрою повністю. Я пригадала, як мама мені казала: хоч я тобі шапочку з собою дам. Я кажу: та не надо, мама, шапочку. <laughs> Треба було брати шапочку від мами. Завжди слухайтеся матерей. Що ще? В ножки було холодно, хоча в мене було дві пари шкарпеток таких теплих. Але все одно. Ось, і що ще? В принципі, нормально. Ніч була, ну, я не можу сказати, що я прям замерзла, в принципі, було нормально. Ось, ми прокинулися, сходили вже, привели себе до ладу, і в нас вже встиг Оскар збіжати від нас, бо там зверху є собаки, вони проходили повз нас. Оскар був не прив'язаний, і він, коротше, побачив ту собаку, я навіть оком не встигла моргнути, я навіть не зрозуміла, що сталося, він вже пулею туди побіжав. Ось, ну, добре, що жіночка виявилася адекватна. Ось, ну, я бігла і кажу: вибачте, вибачте. <laughs> Ось. Але, ну, типу, нормально. Та собака теж була адекватна, тому ось зараз Оскар отак от там лежить, але <laughs> причеплений до моєї ноги. Ось, бо я більш так бігати не хочу, блін. Я телефон в кусти викинула, в шкарпетках побігла, коротше, капець, собаку ловила. Зараз будемо снідати, бо Макс тут цей робив якісь там дзвінки по роботі. От, і зараз будемо їсточки. А ще в мене дуже сильно обвітрились губи, і мені здається, що в мене нема моєї помадки. Зараз треба пошукати. Але мені здається, що я її забула в іншій косметичці. Ну що, ми тільки що підіймалися на велосипедах вгору. Все для того, щоб сходити в аптеку і купити мені помадку для губ. З Оскаром. Він їде в корзинці з Максом. Всі люди, які його бачать, вони просто умиляються з нього. Я до вас сьогодні зовсім не підключалася. Ми сьогодні поїхали з Максом та з Оскаром, покаталися на велосипедах. Це я вам показувала. Всі умилялися Оскаром, який сидів в цій штучці. Ось Оскару ніби теж сподобалося, він не виривався, нічого. Ось потім ми приїхали, сходили в душ і поїхали в Андорра Ля Вела. Ось там погуляли, поїли, але нічого не хотілося знімати. Ну, не було, не знаю, натхнення, <laughs> що ли. Просто хотілося гуляти, насолоджуватися часом і все. Ось, Оскару там дуже сподобалося, бо там було дуже багато собак. Навіть він себе дуже гарно поводив, він ні на кого не гавкав, не кидався. Хоча сьогодні вранці він всіх облаяв тут, потім збіжав від нас, коротше, капець. Але потім на прогулянки вів себе дуже, дуже класно. І навіть тут, коли йдеш в заклади і хочеш поїсти на вулиці, то це треба буде заплатити на 10% дорожче. Таке ми бачили в Барселоні, і тут в Андорі теж таке дуже часто ми зустрічаємо. Ось, і ми вже думали, ну, типу, будемо платити в ресторану дорожче, бо собаку зазвичай не пускають в заклади. І ми коли прийшли в заклад, там вже були, типу, інші собаки, ну, люди з собаками, і одна там почала просто розриватися, я не знаю, вона так гучно гавкала, що нам дозволили зайти всередину. Ось, і ми сиділи всередині, Оскар собі тихенько сидів і все. Коротше, було дуже класно. В нас вже вечір. А, ще, до речі, я купила собі туш для вій.
Я беру зазвичай Шанель, звичайно, в нас вона коштує щось, ну, плюс-мінус 50 євро. І мені її вистачає десь на півроку. Останній раз я купляла так перед Новим роком, десь так. І перед початком навчального року хотіла собі купити туш. Ось, і вирішила подивитися, скільки вона коштує тут. І вона тут коштує, ту, яку я зазвичай беру, вона тут коштує 32 євро. Ось, але я вирішила взяти трошечки іншу. Типу, в мене це був просто об'єм, а я взяла об'єм плюс, типу, довгі вії. Не знаю, чи спрацює воно чи ні, але вона виявилася ще дешевше, вона коштувала 28 євро. Коротше, я була в шоці. Так само парфюми, велика 100 мл, La Vie est Belle, мені мама дарувала 100 мл. Тут вони 90 євро коштують, у нас у Франції вони коштують 120 десь так. Ну, коротше, капець. Я тепер знаю, куди треба їздити, щоб купляти косметоз. <laughs> Ось, але все одно не дуже дешева поїздка виходить, <laughs> але все одно. Ось, зараз у нас вже вечір, готуємо вечерю. Так як ми добре пообідали, ми не сильно голодні. Будемо зараз їсти мівінку. Ось, ну, типу така вермішель. Оскар в нас просто, він не витримує таких навантажень. <laughs> Він у нас спить цілими днями вдома, а тут в нього така нагрузка, що він не виносить. Він кожен раз, коли ми тільки повертаємося сюди, він одразу вирубається. Зараз ще будемо дивитися фільм «Дикая». Це з цього фільму... Я читала книгу, по-перше. З цієї книги почалася моя любов до всяких типу походів. <laughs> Ну, я не ходила в великі походи, але все одно. Типу, до такого гірського життя, до природи, ось з цього все почалося. Фільм, звісно, ну, трошки гірше за книгу, але все одно, я його вже дивилася з мамою, я пам'ятаю. Але це було дуже давно. І зараз будемо дивитися з Максом, тим паче ми посеред гір. Думаю, буде атмосферненько. І ми, до речі, зачинили все, бо так тепліше. І в нас був дуже сильний вітер, типу, ця палатка ходила, ходила отак ходуном. <laughs> Ну що, обзор на те, як ми лягаємо спати. В мене, я не знаю, я як капуста. <laughs> Реально, в мене, значить, ця така кофтинка, типу тілогрейка, чи як воно. Раз. Світер, два. <laughs> Потім тепла худі, три. Не дуже тепла худі, але вона з капюшоном, чотири. <laughs> І зверху моя жилетка, п'ять. Це капець. І плюс спальник на 10 градусів.
Сподіваюся, мені буде тепло. Дві пари штанов, три пари шкарпеток. <laughs> І ми лягаємо спати. Ну як, додивимося фільм і будемо лягати. Потім ще вдягну капюшон, бо зараз будемо дивитися фільм, не буду чути нічого. Ось тут. Ой. Тут Оскар і Максим. Лягаємо. А що в мене за такі якісь кульки?